Вишиванка закодована моя. Читає автор Людмила Петрик. 7000 років тому в наших землях жили трипільці, хлібороби ревні. Свій посуд з візерунками робили, в часи прадавні гончарі умілі. Пізніше скіфи, кочові сармати любили також одяг прикрашати. Сорочки й сукні вишиті носили, щоб мати доблесть воїнську і силу. Тож наша вишиванка генетично несе в собі посил енергетичний, родинна пам'ять, код мого народу, взірець краси, натхнення і свободи. Моя сорочка в гамі кольоровій, переважає чорний і червоний. Це поєднання гарне, споконвічне і здавна має значення містичне. Бо чорний – це земля, її родючість, добробут і багатство, і плодючість. Червона барва – сила і активність, любов і радість, щира позитивність. Вогню стихія вабить, зігріває, святковий настрій завжди піднімає. А жовта нитка – сонячна соната, що мудрості дає жінкам багато. Зелений – це пробудження, зростання, весняний поступ, як травичка рання, відродження і молодості символ. А мак – магічна квітка і красива, символізує волю, безкінечність і відганяє усіляку нечисть. Від злого ока захищає вправно. Повір'я це відоме людям здавна. З орнаментом єднаються рослинним квадрат і хрест, фігури старовинні, що означають захист і достаток, добро і мир, в усім житті порядок. Сорочка з льону начебто прозора, легка, не завантажена декором. Немов літаю я на крилах білих, що хрестиками вишиті уміло. Оздоблені і рукава, й манжети, в майстерно опрацьовані сюжети. І різні елементи візерунка об'єднані в гармонію малюнка. Моя сорочка – оберіг сакральний, наш витвір абсолютно геніальний, підкреслює духовну силу, вроду, одвічну мудрість нашого народу.